Компанія Xpeng Motors вперше показала свою п'яту модель Xpeng G6 на автосалоні у Шанхаї у квітні минулого року. А у продажу вона з'явилася у другій половині 2024 року. Кросовер Xpeng G6 створено на новій платформі SEPA 2.0. Серед подібних моделей із Піднебесної він виділяється конструкцією шасі із алюмінієвими підрамниками. У нинішньому поколінні G6 використані пружини, але конструкція загалом передбачає також пневмостійки. Деякі експерти ринку стверджують, що Xpeng G6 – це точна відповідь цієї китайської компанії на авто від Tesla Model Y. З цим частково можна погодитися через те, що у авто такий самий тип кузова з похилим дахом і пропорції, а різниця в розмірах становить буквально лічені міліметри. Довжина героя випуску 4 метри 75 см, ширина 1 метр 92 см і висота 1 метр 65 см. Базовий діаметр колісних дисків 18 дюймів. У нас на огляді версія на 20-дюймових дисках. Двері демонструють безрамкову конструкцію з дверними ручками, що ховаються. А скляний дах входить в стандартну комплектацію. Смуга світлодіодного ходового вогню на передку має той самий стиль Ex-Robot Face. Але вона вже не є суцільною, як у більшості ранніх моделей, а переривається по центру фірмовою емблемою Xpeng. Вона, до речі, оновилася майже під час випуску цієї моделі. Враховуючи схил даху, заднє скло довелося зробити досить маленьким, а коефіцієнт аеродинамічного опору дорівнює 0,248. Про всяк випадок відзначимо, що у моделі від Tesla це 0,23. Xpeng G6 став на конвейер у двох версіях. Задньопривідна версія отримала електродвигун потужністю 218 кВт або 296 кінських сил. Другою стала повнопривідна версія, а це два двигуни, які видають 358 кВт або 487 кінських сил. Така модифікація розганяється до 100 км за 3,9 секунди, а максимальна швидкість 202 км на годину. Також є два варіанти батареї, яка може бути 66 та 87,5 кВт. Одномоторна версія проїжджає на одному заряді молодшої батареї 580 км, але на заряді старшої батареї 755 км.
У повнопривідній версії встановлюється лише старша батарейка, і за рахунок її електронів кросовер проїжджає 700 км. За 10 хвилин авто може отримати заряду, достатнього для пробігу 300 км. Але це відбувається лише на зарядних станціях Xpeng S4, потужність яких 300 кВт. Загалом є 5 комплектацій, які різняться між собою надписами Pro або Max, ємністю батареї і кількістю двигунів. Мінімалізм в інтер'єрі – це те, що виділяє цю модель також серед інших, як у внутрішній лінійці авто від Xpeng, так і моделі конкурентів. Передня панель та двоспицеве кермо отримали в основному горизонтальні лінії. Вони роблять салон візуально ширшим. Xpeng G6 має приладовий екран діагоналю 10,2 дюйми, який добре видно у верхньому проміжку керма між спицями та ободом. Центральний монітор 15 дюймів лаконічно вливається в лінії інтер'єру. Комп'ютерна система працює на чіпі Snapdragon 8155P. Звичайно, в авто стоїть остання оболонка Xsmart OS 4.0. На правому задньому крилі встановлено повільний та швидкий зарядні порти. Перший ліворуч, другий правіше. Даний електромобіль поєднує в собі технології, інновації та елегантний дизайн.